Вітаю вас! Сьогодні хотів би поговорити про обрізку технічного неукривного винограду середньорослого сорту, який з, е, схильний до розтріскування, прищепленого на сильнорослу підщепу, тобто кущ у нас сильнорослий або навіть вище за середню силу росту має. Е, одного разу вже говорив про, про обрізку цього куща, але відео набрало досить мало переглядів, тому вирішив ще раз про це розповісти, тому що це дуже важливо. Що такого важливого я хотів би розкрити в цьому відео, та саме те, як можна обрізкою вплинути на те, наскільки сорт буде розтріскуватись, тому що є один важливий нюанс. Для початківців скажу, що в мене тут багаторукавна така система формування, віялова на дві площини шпалери зі звисаючим приростом зверху видно. От. Оскільки цей кущ трішки схильний до розтріскування, я його майже ніколи не обрізаю на ріжки. Намагаюся цього не робити. Чому? Тому що от сама обрізка на ріжки, хоча він дуже добре дає плодоношення на ріжках. Але я за роки от роботи з ним зрозумів, що його на ріжки обрізати не можна, тому що це провокує загущення грона. Наведу приклад. Тут якщо обрізати його на ріжки, так, тут виросте досить хороший урожай, гроно буде велике, але воно буде набагато, набагато щільніше, воно буде себе здавлювати при дощах, не тільки при дощах, ніж якщо я обріжу на довге формування. От, наприклад, от що в мене тут є. Е, так, цього пагона мені точно тут не треба буде, я використаю цей, або навіть і цей. От, покажу. Маємо ріжок. Прошу. От маємо ріжок. Тут одна брунька, дві бруньки, тобто рахується, ця брунька рахується як перша, навіть ця перша, друга і третя. Тобто маємо, але повноцінні маємо дві бруньки. Отак і так. Можна обрізати, в принципі, хороший виноград. Можна, в принципі, кожен виноград обрізати так. Я не є противником обрізки на ріжки, я її дуже часто використовую, але потрібно враховувати особливості сорту. Якщо виходить за щільне гроно, занадто щільне гроно, цього робити не бажано. Краще обрізати на довгу обрізку. Плюс не всі сорти дають е, урожай на короткій обрізці, отакі ріжки. Тому е, треба це дуже добре враховувати. От, що ми робимо? Я буду так намагатися лишати максимальну от крайню лозу, яка дуже добре визріла, і забирати все зайве, не буду залишати жодних сучків заміщення, е, тому що в мене дуже добре він заміщується з голови. От, не знаю, от бачите, цей хороший, бачите, який пагінець потужний? От. Це все з голови, і я нічого для цього не роблю, воно само постійно лізе. Я навпаки, я на, на цьому сорті можна робити так, що просто обрізати старі рукави практично кожного року і завжди нові вкладати. І це буде навіть дуже виправдано, тому що буде мінімальна щільність грона. Хоча гроно буде велике, все воно буде мінімальна щільність мати. Але поки що давайте е, обріжемо все-таки за більш-менш стандартним методом. От, заберемо це, залишаємо тут невеликий. Залишаємо приблизно діаметр Відстань від пенька на діаметр зрізу, так? На діаметр пагона, який ми зрізаємо. Не бажано обрізати виноград при каналах, тому що він буде всихати всередину. От, і тут, в принципі, заберемо. Ну, тут на потрібну довжину я просто обрізаю. Так, більш-менш як ме... десь як довжина така, метр. Більше не потрібно. От, бачите. Треба е, досить обережно працювати з ним, з цим виноградом. Я вкладаю поки що на шпалеру, можливо, навіть не видно добре, але я потім все покажу. От, бачите, вклали тут. Таким чином, бачите, довга обрізка. Далі маємо тут роздвоєння цього рукава знизу. Тут є якийсь пагін, який має, який має досить непогані лози, але я не буду його це залишати, мені не потрібно. Цих лоз я їх просто забираю. От. Це все також можемо тут забирати одразу, щоб воно не заважало, засмічувало поле, засмічувало поля зору. Рухаємось далі, обрізали щойно сусідній рукав. І далі маємо оцей хороший такий, досить потужний рукав. Сам по собі в нього тут лоза не дуже, бачите, якась така. Але є хороша оця одна, яку можна використати на плодоношення. Тому обрізаємо тут. Як я кажу, на цьому кущі його можна так, то можна вважати, що це така дуже домашня обрізка. Тому що я не, тут не зважаю ні на жодну полярність, ні на заміщення, як і, ну, в принципі, в домашньому господарстві, як при обрізці звичайного винограду. Маємо далі, мусимо працювати з сусіднім вже рукавом. Я нічого хорошого дуже не бачу, тому виріжу його повністю. Його не треба. От. Коли обрізаємо, так треба добре дивитися, щоб часом не пошкодити секатора свого, не пошкодити пальця і так далі. От. Маємо тут, бачите, з кореня хороший такий досить пагін, непоганий виріс. Можемо його залишити поки що. От. Між іншим, вже кінець лютого, і треба потрошки починати обрізати вже все. Виноград дуже важливо зараз почати вже обрізати. І дерева також. Вже можна обрізати на повну потужність, нічого не бійтесь, нічого вас вже не стримує. На повну потужність обрізаємо, обрізаємо всі дерева, всі культури плодові. От, беру. Так. Забрали. Так, далі маємо цей е, хороший рукав тут, бачите, такий досить непоганий. І маємо хорошу лозу на ньому. Залишаємо першу лозу хорошу. Маємо тут також ще одну, але вона якась така. Залишимо її на якийсь сучок. Хай тут нам гроно виросте одне-два. Все. Забираємо. При тому, при самому. От, забрали.
Далі. Далі, далі, далі. Цей пагін обов'язково лишаємо. Я про нього вам вже його показую. Дивіться, який потужний виріс. І в мене тут він не один такий, бачите, один, другий, третій, четвертий. Десь тут п'ятий, шостий був. Я практично можу вирізати всі старі рукави і ними замістити все. І це не буде помилка. Я поки що, можливо, так і зроблю, поки що я ще вагаюсь. Рухаємось далі. Маємо тут роздвоєння цього рукава. Воно нам треба. Воно нам, напевно, не треба. Зразу його забираємо, щоб воно не заважало. От. Хоча непогана лоза тут сюди є, але для чого? Якщо є і так за великий запас тут. Далі маємо тут роздвоєння цього рукава, як бачите. От, бачите? Це, яке з них заберемо. Ну, мені це не подобається, воно тут якесь таке вузлувате, а це молодше. Тому одразу забираємо тут. Для таких випадків бажано використовувати гілкоріз. Але я його чомусь не взяв. Забираємо лозу. Я думаю, зрозуміло, що я роблю. Просто зменшую кількість пагонів. Нам треба забрати дев'яносто відсотків, залишити десь десять, ну п'ятнадцять відсотків бруньки всієї плодової. Бо якщо цього не зробити, кущ себе перенавантажить і ми не отримаємо ні хорошого врожаю, ні хорошого росту, ні хорошого визрівання лози. Забираємо. Так. Я кажу, я буду залишати тут якомога більше молодого. Це я не можу нічого з цим зробити. На заміщення ріжу на низ. Можливо, там щось мені виросте непогане, що мені буде треба. От. В обрізці винограду дуже багато от самого очищення, самого очищення куща. Від підв'язок, від обрізки. Так, дивимось. Далі маємо тут хороший пагін, хороший рукав і зразу перший ж хороший пагін. От. Плюс ще він росте так досить непогано за потоками. Але про це можете подивитися в іншому відео, я його залишу в описі. Тут я про це зовсім не розказую, бо мені абсолютно тут це не важливо. Далі збираємо це все. От, бачите, яка хороша лоза на ньому виросла. Потім все будемо використовувати для розмноження. Можливо, хтось бажає лозу винограду. Якраз за декілька днів займусь висиланням лози різних сортів і цього так само. Хто бажає, звертайтесь. Буду обов'язково висилати всім. Про цей бік не говоримо, розглядаємо тільки бік, що я над ним працюю. Бачите, маємо оцей хороший пагін. Ми його можемо вкладати як і в цей бік, так і в той бік. Поки що залишимо. Зараз подивимося, що, що я з нього витягну.
Далі маємо цей пагін, який бажано вкладати сюди, тому що тут є, ну він так росте в цей бік. Його можна і не вкладати, в принципі, він досить такий не є дуже сильний, але можна використати, чому ні. Далі маємо цей пагін, який можемо, який вкладаємо, звісно, що в цей бік, бо він сюди, сюди і дивиться. От. Я просто, бачите, таким чином замотую. Ніякі підв'язки, нічого не використовую при отакій сухій підв'язці. Тут, бачите, отаким чином ми створюємо підсилену ланку плодоношення. Тут можна її навіть в цей бік трішки, щоб максимум було дві лози. Маємо тут, ну, тут хай буде одна, бо тут в мене пересікається з сусіднім кущем. Я навіть не знаю, чи вона тут залишиться. Далі маємо тут дві лози. Тут будемо робити так, знову дві. Видно, видно. Дві є. Далі маємо тут оцей. Він, бачите, так загнутий. Він вже мені каже, бачите, таким чином. Він вже мені каже, що він хоче от сюди. Що він хоче в цей бік. Ну, то ми його так і покладемо, чому ні. От. Бачите? Працюємо з виноградом обережно, з лозою, тому що він постійно чіпляється і може переламатися. От. Завели на нижній пагін, на нижній дріт і маємо цей пагін. Тут маємо що? Тут ми його можемо як? Ми його можемо отак. Також досить далеко він сюди мені достане. Перекриває цю зону плодоношення. Це означає, що оцим пагоном я буду, буду його використовувати для ближнього боку. Точніше, для середини от зони плодоношення. Бачите, в цей бік. Отак ми його зараз заведемо. Між всі, щоб якось зачепити гарненько, щоб трималося. Десь приблизно таким чином. Можна його легенько, бачите, так направити, трішки похрускотіти, йому абсолютно від чого нічого не станеться. От, завели. Можемо трішки якось закріпити, щоб він не їздив дуже по шпалері. Зараз, секунду. От, добре, є. Що в нас ще залишилось? Що в нас тут ще залишилось? Бачите, як вже гарно все виглядає. Далі працюємо з цим боком. Тут в мене залишився е, такий тоненький пагінець, я його навмисно залишив. Бачите, мені тут згодиться, бо мені тут треба дві лози, а тут є тільки одна. Не обов'язково залишати дві, я залишаю на всяк випадок. Для заморозків і для більшого навантаження. На другий дріт сенсу вкладати нема, тому що таким чином ми просто скоротимо, зменшимо тут кількість зеленої маси. Все вкладаємо на перший дріт і беремо максимальну кількість бруньок звідси. Нема сенсу розподіляти на два дроти. Так, тут ми доробляємо це. Все.
Ну і далі мені практично і не треба вже більше. Цього, цього мені вистачає, але на всяк випадок тут ще вкладу одну лозу. Подивлюсь, як воно буде все виглядати. Потім вже при обрізці сусіднього куща, точніше вкладанні, бо він в мене вже обрізаний, я показував, а може і не показував. От і цей пагінець також в цю самий, цей самий бік ми тут заведемо. Все. Нагадаю ще раз, ми тут використали довгу обрізку для того, щоб зменшити щільність грон. А дві лози для того, щоб, по-перше, уникнути заморозків, більше сплячої бруньки буде, збільшити урожайність, щоб кущ не піджировав, бо це дуже сильно рослий кущ, хоча тут, тут він має шість погонних метрів шпалери, тобто по три, навіть, навіть певно сім, по три з половиною метри з кожного боку. І щоб помолодити, звісно, що кущ. Щоб у нас не було постійно таких старих от, рукавів з такими гулями, наростами, що перешкоджають хорошому потоку речовин. От покажу результат, щоб було зрозуміло. Вклав тут поки що один пагін, можливо, його заберемо, бо треба буде складати сусідній кущ. Тут вклали подвійно, бачите, по дві лози. От, всюди. Забрали старі більш-менш пагони, залишили якомога більшу кількість молодняків. От такі от, бачите, потужні пагони у нас тут є. Тут, тут, з цього боку. Бачите, які потужні з коренів виходять. Там більші міжвузля і буде менша кількість пагонів на нижню шпалеру, але більша пропускна здатність і е, менш щільна гроно. Менш щільне гроно. Кажу трішки крупнішим планом, бачите, інший бік я ще не обрізав. І, можливо, навіть отак буде ще також дуже добре все зрозуміло. От. І аж туди все вклали. Все, сусідній бік не показую, тому що немає сенсу. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Пишіть, що ви думаєте про нього в коментарі. Дякую за увагу. Побачимось.